Сьогодні будемо говорити про young adult та middle grade історії з ноткою фентезі і містики. Деякі будуть ближче до реалізму, але, як на мене, все одно вони тим чи іншим боком не зовсім реалістичні. Я прочитала, мабуть, біля десяти історій, деякі буквально нещодавно дочиталися, ось у січні було чотири чи п'ять, деякі були ще в минулому році, але я про них або не згадувала, або мало говорила, і ось сьогодні вирішила вам про них дещо більше розповісти. Скажу одразу, що більшість головних героїв цих книжок – це підлітки, їм років від дванадцяти десь до п'ятнадцяти, і, відповідно, вони пройняті такими емоціями яскравими, які ми відчуваємо, коли живемо в цей час свого життя. Важко обрати, з якої книжки починати, але, напевно, це буде наступна. Це «Містл-енд. Пробудження Грифона» Бенедикта Міроу. Це взагалі-то чи то трилогія, чи навіть більше, принаймні три книжки точно виходили вже українською мовою, і я познайомилась поки що з першою. Скажу одразу, що якщо будете цю книжку обирати у книгарнях або й взагалі купувати, то не читайте, будь ласка, анотацію, яка подається всередині книжки, бо вона просто повністю спойлерить сюжет. Анотація, яка на звороті суперобкладинки, вона досить непогана і дійсно підказує, чого очікувати, але на вашому місці я все одно не читала її до кінця. Загалом цю книжку придбала ще рік тому, захоплена початковими сторінками, а навіть трошки забула вже, що там мало бути, крім того моменту, що починалося з подорожі. Батько із сином переїжджають десь на північ Шотландії, в таке невеличке містечко Містл-Енд. І тут описується саме їх дорога в потязі, якийсь невеличкий проміжок часу, а це мене завжди якось причаровує. І тому цю книжку додала в To Read і, власне, зараз до неї дійшла. Батько цього хлопчика, він раніше працював в музеї, він вивчає міфи і легенди, але втратив роботу, і ось йому пропонують посаду вчителя у школі, власне, цьому Містл-Енді, і вони переїжджають. Їх досить гарно зустрічають, але не всі, скажу одразу, і оселяються вони в досить незвичайному будинку, і, як ми згодом зрозуміємо, він має такі певні магічні особливості. Будинок чарівний, там ще є вежа, і ось в першу ніч хлопчику починає дещо снитися. Не хочу вам насправді більше нічого особливо розповідати, бо, як на мене, коли цю історію читаєш з мінімальним знанням про те, що буде по сюжету, то це настільки цікаво. Я просто була в захваті від кожної сторінки, я відчула той момент, ніби коли я читала ще там років десять чи п'ятнадцять тому Гаррі Поттера, і це був момент відкриття просто на кожній сторінці. А тут немає елементу навчання, принаймні поки що, напевно, це буде десь у другому томі, але скажу одразу, що у нашого героя будуть прекрасні друзі, це близнюки, дівчина і хлопець, і я їх щиро полюбила, і кожного разу, коли вони з'являлись, я щиро посміхалася. І скажу тим, хто, можливо, дивився серіал «Венздей», пам'ятаєте, у головної героїні була подружка Вовкулака, то ось ці герої мені дуже нагадують її за вдачею, за характером і за харизмою.
Тут багато чого цікавого, тут і напружений сюжет є, і момент такої дружби, і момент відкриття, і взагалі історія така тепла, чарівна, я її щиро полюбила і обов'язково купуватиму собі продовження, щоб дізнатися, що ж буде далі. Хоча, якби не знати продовження, це може бути цілком окрема історія. Хоча, кого я обманюю, звичайно, вам захочеться дізнатися, куди призведе те, на чому зупинилися наприкінці. Далі покажу вам книжку, яка має дещо іншу атмосферу. Якщо в Містл-Енді там є ось такі нотки якоїсь магії, чарівних істот, то в Галанті все дещо інакше. Взагалі, це вже друга книжка Вікторії Шваб, яку я читаю, і насправді вона мені сподобалась навіть більше за «Таємниче життя Адді Ларю», хоча більшість більш цінують попередню книжку. Взагалі, Галант розпочинається з того, що в деякому притулку живе дівчина. Вона має таку досить специфічну особливість, бо може бачити примар. І ці примари, вони з'являються ні звідки. Я, чесно кажучи, коли починала цю книжку читати, я цього моменту або не знала, або не пам'ятала. І знала лише про те, що ось сирота приїздить до маєтку, де мешкають її родичі, куди їй загалом-то було заборонено приїжджати. Ну, або не бажано. А ось той момент з примарами, він мене прямо таки вразив. І в той момент, коли читала книжку, я була хвора, в мене була висока температура, і, напевно, ось це якесь відчуття відстороненості від світу, коли ти сам, ти сидиш в тиші в вечірній час і читаєш цю книжку, вона якось так особливо мене огорнула і занурила. Як я вже згадувала, наша дівчина приїжджатиме з цього сиротинця до будинку своєї рідні, який називається Галант. Будинок цей старовинний, він дуже особливий, довкола нього розбитий сад, плюс в цьому будинку живе її, виходить, двоюрідний брат. І одразу цей момент нагадав мені історію «Таємний сад» Френсіс Бернет. Я думаю, багато хто знає, це коли дівчина, теж сирота, приїжджає до маєтку, де, по суті, ні з ким не спілкується, крім покоївки, і потім знайомиться з хлопчиком, який там живе, він доглядає сад, і в саду є якась загадкова стіна. Тут десь цей же момент є, хіба що ця стіна, вона має обмежені рамки, і за неї не бажано заходити, і вона досить таємнича, і цей її кузен постійно намагається всі тріщини, які в ній з'являються, залатати. Крім того, паралельно йде історія якоїсь істоти чи чоловіка, який ніби підглядає за героями і намагається прорватися в наш світ. Звичайно, якщо читати все поступово, воно розкривається якомога ширше, і вона така настільки дещо моторошна, темна, атмосферна. І скажу одразу, кінець там не те, щоб дуже щасливий. Можливо, це загалом така особливість Вікторії Шваб та її книжок, але мені книжка неймовірно сподобалась. Тому, якщо ви не впевнені, чи хочете її купувати, по-перше, подивіться на це неймовірне оформлення. Мені дуже подобається обкладинка, подобається цей кольоровий фіолетовий зріз, бо обожнюю цей колір. Але, зізнаюсь чесно, мені не сподобались ілюстрації, які всередині, вони Такі дещо специфічні, як на мій смак. Але сама історія, ось цей світ, який є оберненим, одразу є і в нашому світі, і ніби десь зовні, а це щось круте. Крім того, у нашої героїні є щоденник, який лишився від, від матері, і це, по суті, єдине, що м, тримає її з цієї жінки, бо вона її ніколи не бачила. Ну, або, можливо, бачила в ранньому дитинстві, але вже не пам'ятає. І от читаючи ці щоденники, намагаючись розгадати, що і до чого, вона відкриває таємниці цього будинку. Більше нічого не буду казати, книжка, як на мене, просто неймовірна. Далі я взяла книжку «Зільбер», це Керстін Гір, перша книга сновидінь, і, зізнаюсь чесно, одразу, коли закінчила першу книжку, прочитала вже і другу, і третю. Це закінчена трилогія, мені вона неймовірно сподобалась, і якщо м- Галант – це було таке щось моторошне, таємниче, то Зільбер – це максимально така весела історія. Звичайно, тут також є таємниці, але тут настільки багато гумору. Загалом, коли я читала ще інші книжки Керстін Гір, а Timeless, там цей гумор відчувався. Але, як на мене, Зільбер, він навіть ще кращий. Тут немає подорожей в часі, але тут набагато цікавіше, адже наші герої можуть подорожувати снами. Вони ніби виходять в такий коридор, і довкола їх багато дверей. Якщо відкрити ті чи інші двері, ти можеш потрапити до сну своєї знайомої людини або навіть незнайомої. Але двері тих, кого ти знаєш, більш любиш і з ким спілкуєшся, вони до тебе знаходяться набагато ближче, а інші треба вже шукати. І ці двері описуються такими чудернацькими способами, а в когось є особливі таблички. Наприклад, на дверях матері нашої героїні висить табличка «Антикварна крамниця». До речі, матір нашої Лів, здається, звали героїню, вона працює професоркою, має таку специфічну вдачу, вона дуже забудькувата. Діти, по суті, лишилися на няню Лотті, вона абсолютно чарівна німкеня. І <laughs> мені дуже сподобалось, коли описували ще стосунки нашої головної героїні та її молодшої сестри. Це просто прекрасно. І ще з особливостей, крім того, що тут буде оцей світ снів і що тому буде передувати, тут є те, що наші сестри разом з мамою переїжджають жити до Лондона, і так трапляється, що буквально на перших сторінках ми дізнаємося, що матір наших дівчат, вона переїжджає до свого нового чоловіка, ну, точніше, коханого, а в нього також є діти. І ось як вони будуть спілкуватися, трошки описуються шкільні будні, плюс ця магічна складова. Мені взагалі неймовірно сподобалось, я дійсно веселилась майже кожен раз, коли цю книжку читала. Це щось таке дуже приємне, дещо магічне і неймовірно веселе, і, як на мене, з чудовими родинними цінностями. Тому, якщо ви таке любите, то дуже і дуже рекомендую.
І знову підемо до крихіток магії і загадок і згадаємо книжку Анни Кальтох «Таємниця покинутого монастиря». Книжка також є в кількох томах, я прочитала поки що перший і впевнена, що читатиму і наступні. Розповідає вона про те, як дівчина років, здається, десяти-дванадцяти, я вже встигла підзабути, приїжджає до таємничого монастиря, де має бути такий свого роду клуб чи табір для підлітків, і вони там навчатимуться і якось розкриватимуть свої здібності. Загалом всі вони досить незвичайні, точніше, на початку здається, що це звичайна дівчинка, але поступово ми будемо бачити, що кожен з дітей, який там мешкає, він відрізняється від інших. І взагалі на цьому зав'язаний сюжет, але розкриється таємниця, звичайно, ближче до кінця цієї книжки. Крім того, дія відбувається у Польщі, бо Анна Каньтох – це якраз польська авторка. І мені сподобалось, як вона описує погоду, атмосферу, настрої, ось цю відірваність від світу в цьому монастирі і те, наскільки дивним відчувається все, що є довкола. Тут також є сад, але сад дуже специфічний. Там є така лінія, де дерева вже ніби не живі, і ця лінія ніби поступово розширюється, але від чого це залежить, нашим героям треба буде поступово з'ясовувати. І ось вона почасти дуже моторошна, дуже така таємнича, загадкова. Я коли її читала, я просто хотіла кожного разу ділитися із Сергієм тими враженнями, які я отримала від цієї книжки, що зрештою довелось йому купити собі електронку, і ми читали її, ну, не те, щоб одночасно, бо я вже <laughs> дуже швидко її дочитала, а Сергій продовжував, але мене неймовірно в той момент вразила ця історія, вона була саме тим, чого я чекала, тому якщо вам хочеться чогось такого магічного, таємничого про незвичайних дітей, про якісь моторошні події, то також рекомендую. Можливо, це буде чудовим вибором на Геловін, власне, як і «Галант», про який я говорила дещо раніше. Наступна книжка – це взагалі-то новинка, яка вийшла в грудні минулого року в видавництві Art Books. Це «Винахід Гюго Кабре» Брайана Селзніка. Хоча вже пізніше, коли я прочитала цю книжку і писала відгук в Інстаграмі, мені написали, що вона взагалі-то екранізована і що там багато років тому виходив фільм. Називається нібито «Гюго». Я його ще не дивилася і не знаю, чи буду дивитися, бо поки що мені достатньо самої історії. Скажу одразу, що книжка дуже незвичайна. Крім того, що вона красиво оформлена, вона має наполовину свого об'єму ілюстрації. І загалом тут побудовано все так, що починається все з невеличкого листа, потім ідуть ілюстрації сторінок на сім. А причому на початку говориться про те, що уявіть, що ви сидите в кінотеатрі, повсюду темрява, і потім, відкриваючи сторінку, ви бачите невеличке зображення, яке з кожним гортанням стає все ширшим, ніби заповнюючи цей екран перед вами. Історія розповідає про хлопчика, який трагічно втрачає батька при час пожежі у музеї, а батько мав такий особливий прилад, така ніби фігура чоловіка, який сидить за столом і щось готовий писати. Прилад був пошкоджений, і батько намагається його полагодити, але так стається, що відбувається пожежа в музеї, і батько хлопчика гине. Але згодом на згарищі він знайде цього автоматону і відчуватиме, що було б чудово його відремонтувати і мати такий спогад про батька, а можливо і розкрити таємницю цього приладу. Загалом Юго, як і його родина по чоловічій лінії, вони мають особливі здібності в тому, щоб лагодити речі, вони всі є годинникарями, і навіть коли згодом наш Юго потрапляє до оселі свого дядька, то по суті живе тим, що доглядає за годинниками на станції вокзалу, де він, власне, і оселяється. Тут буде ще декілька сюжетних ліній, пригоди, згадуватиметься кінематограф тридцятих років, і загалом дія відбувається в Парижі на вокзалі Монпарнас. Мені книжка загалом сподобалась, хоча, зізнаюсь чесно, мені було дещо мало якихось колізій, хотілося більше історії, але я була вражена саме тим, як вона зроблена, бо ілюстрації тут більше половини самого тексту. І сама поліграфія просто неймовірно якісно зроблена, книжка дуже важка і така дуже особлива. Я не гарантую, що ви, прочитавши книжку, відчуєте якусь неймовірну єдність із героями, хоча, хто знає, можливо, так і буде, але що це буде такий дуже особливий читацький досвід, це сто відсотків. Тим паче, що зазвичай, коли ми бачимо книжкову ілюстрацію, традиційно вона відтворює щось, що вже показано у тексті. Тут же все відбувається дещо навпаки, тобто ми маємо малюнки, які переходять далі в текст, потім знову у малюнки, і це, по суті, кожного разу продовження історії, тобто ви не маєте повтору. І малюнки, вони неймовірні, такі прекрасні, олівцеві, яскраві, і їх хочеться роздивлятися, хоча в той же час, зізнаюсь, коли читала, то я просто так от гортала якнайшвидше. Ось така книжка, кому цікаво, можете її сміливо купувати, адже вона зараз ще широко продається у книгарнях. Ще одна магічна книжка – це «Кишеня повна зірок» Аїші Бушмі. Пам'ятаю, цю книжку я прочитала чи то за вечір, чи за два, і просто не могла відірватися. Зізнаюсь чесно, коли її купувала, це було на якихось знижках в книголаві, я особливо від неї нічого не очікувала, але ось ця обкладинка фіолетовий із золотим просто мене не відпускала. І плюс це м'яке видання, а я дуже важко мені пройти повз щось подібне. Я її придбала, і яке ж було моє зачарування, коли я відкрила і почала читати, і ось дійсно повністю занурилась в історію. Вона така дещо магічна, дещо щемка. В центрі сюжету стосунки матері і доньки. Матір нашої дівчини перебуває на останній стадії захворювання. Дівчина якимось таким загадковим чином, а насправді, наскільки я зрозуміла, відчуваючи аромат парфумів матері, ніби переноситься в її підлітковий вік і може спостерігати за подіями, які передували її народженню.
Крім того, наша героїня, вона захоплюється комп'ютерними іграми, має кількох подружок, вони хочуть виграти одні змагання з розробки ігор, і усе це перетинається в такі химерні події. Вона кожного разу, коли ніби поринає у спогади своєї матері, ніби опиняється в такому будинку, який почасти змінюється, почасти руйнується. І кожного разу в цій подорожі ми отримуємо дещо більше інформації. Загалом, мені здається, я вже забагато про неї розповіла. Якщо ви хочете чогось такого дуже теплого, знову ж таки, щемкого, магічного, то спробуйте почитати ознайомчий фрагмент. Якщо він вас зачарує, то, можливо, і книжка справить на вас таке саме велике враження, як і на мене. Я вже дещо встигла забути, що було по деталях сюжету, але ось коли сьогодні гортала її, то відкрила першу сторінку, де наліпила такий стікер зі згадками тих книжок, які тут періодично зринали на сторінках. І це були історії Пітер Пен, Аліса в країні чудес, Чарівник Смарагдового міста, Таємний сад, Джек і Бобове стебло. Навіть згадуються привиди зі мультику студії Гіблі. Тож ця книжка була сповнена ще такими літературними алюзіями. Загалом дуже рекомендую, дуже красиве видання і дійсно подарувала мені такі дуже неоднозначні думки і відчуття. Ще одна книжка, обкладинка якої просто не давала мені пройти повз, це «Підкорювачі дахи» Кетрін Рендал. В мене є якась шалена пристрасть саме до фіолетового із помаранчевим, так само я вчора ледь не купила ще одну книжку. І крім того, що тут скрипка зображена на, фу-, на обкладинці, вона лежить в футлярі, це також додатковий важіль, щоб її придбати. І зрештою я кожного разу заходила в книгарню, потім проходила повз, і зрештою вирішила, що ну скільки можна, купи вже цю книжку, прочитай, якщо сподобається, добре, буде в тебе такий прекрасний примірник. Ну, а як ні, то попрощайся з цією історією. Прочитала її, напевно, вже рік тому, <laughs> але, як бачите, все ще й досі стоїть на, на полицях, бо вона, так, вона дуже красива. Хоча сама історія мене, скажімо так, в свій час навіть обурила. Я тут робила певні стікери, напевно, це ті моменти, які викликали в мене такі досить дивні емоції. Загалом по сюжету історія подається ніби як досить реалістична. А є чоловік, який в певний момент усиновлює малу дівчинку, яку знайшов у футлярі скрипки. А дівчинка така досить особлива, вміє грати на скрипці, періодично практикує гру на інструменті, сидячи на даху будинку. І ось вони в якийсь момент мушуть тікати і приїжджають до Парижа. Пам'ятаю, до речі, момент був, коли цей її опікун, батько, він такий досить специфічний, і коли вона була ще малою, він не зовсім знав, як давати раду з дитиною, і тому часто якісь свої наїдки вони клали на книжки, там брали з нас Шекспіра, і мене це тоді так обурило. <laughs> Хоча згодом ми зрозуміємо, що вони все ж таки мають шану до книговидання і загалом люблять читати.
Я знову ж таки дещо вже підзабула якісь сюжетні колізії, крім того, що дівчина знайде нових знайомих, і вона дійсно багато мандруватиме дахами Парижу. Недарма книжка називається «Підкорювачі дахів», але пам'ятаю моменти, які, власне, мене вивели з рівноваги, і, можливо, для когось це буде спойлером, тому повішу тут невеличку плашку. Наприклад, є сцена, коли наша дівчина із зі своїм другом мають потрапити на віддалений дах, і там величезна відстань між ними. І він притягує мотузку між цими дахами і просто іде на іншу сторону, так розставивши руки. Дівчина пробує повторити, в неї ніби виходить, але десь посередині, я не пам'ятаю, що саме їх зупинило, він каже, давай постоїмо чи погодуємо птахів, чи щось в цьому дусі. Уявляєте, десь на висоті п'ятого чи шостого поверху, стоячи на мотузці, без якихось особливих м- навичок в еквілібристиці, без магії, бо магія тут не згадується, хіба що якщо вірити, що магія якась певна була, бо інакше вони вочевидь би розбилися. Ем, але якось так це відбувається. Пам'ятаю, що я читала це, в мене просто очі лізли на лоба, і я думала про те, що це ж книжка призначена дітям. І як діти, прочитавши щось подібне, можуть спробувати це повторити. І там було ще кілька таких моментів, вони мене неймовірно обурили, тому я на цю книжку була шалено зла і навіть написала якийсь такий <laughs> негативний відгук в інстаграмі. Можливо, це дійсно, я сприйняла цю книжку не так, як варто було, як реалістичну історію з такими наддивними фрагментами, які могли б спонукати дітей, підлітків, які читатимуть це до необачних дій. А можливо, треба було дивитися на неї саме як на дещо магічну історію, просто я цього одразу з книжки не считала. Загалом я поставила тоді чи двійку, чи трійку. Не можу сказати, що вона мене якось зачепила чи вразила, хоча зачепила ось саме цим моментом, що я описала. Дорога рудої лисиці Френсіс Грінсдейл. Я читала вже рік тому, і тут є одна з тем, які я дуже люблю, це підкорення гірських маршрутів. Нашій героїні тринадцять років, і вона із батьками вирушає напрямку до Великого каньйону, щоб побути на лоні природи. Вони ніби непогано підготувалися, але в процесі ми розуміємо, що не складається все так райдужно, як могло б бути. Насправді вони губляться по дорозі, і батько вирушає, щоб знайти якусь підмогу, розізнати маршрут, але згодом ми розуміємо, що батько не повертається, проходить все більше часу. Матір в цей момент починає себе досить дивно поводити. Вона не є такою людиною, яка дійсно готова жити на лоні живої природи. І, по суті, єдиною дорослою дівчиною тут постає наша героїня Ліна, яка, згадуючи те, що його вчили на уроках природознавства, намагається врятуватись, намагається шукати воду, шукати їжу, будувати якесь безпечне середовище, але поступово її матір ніби все більше заглиблюється у цей м, якийсь такий момент відчаю. І загалом книжка, вона має такий дуже дивний кінець. Зізнаюсь чесно, коли я дочитала, ем, я була <laughs> дещо шокована. Фінал він ніби і є, але в той час дещо відкритий. Хоча є натяки на те, що сталося саме те, що сталося. І з одного боку мені було дуже цікаво читати, бо я люблю історії про виживання, про мандри, але в той же час мені було якось так образливо за цю героїню і за те, куди авторка її кинула і до чого все це призвело. Зі схожого я можу згадати одразу книжку «Дівчинка, яка любила Тома Гордона» Стівена Кінга, де дівчина загубилась у лісах і змушена була сама виживати. Тут дещо інакше, хоча буде, звичайно, цей момент, коли одна дитина лишається на лоні природи. Книжка, до речі, дуже красиво видана, вона має таку суперобкладинку, яскраво помаранчеву саму оправу і шрифт дуже зручний для читання. І чому книжка називається «Дорога рудої лисиці»? Бо наших героїв прізвище Фокс, тобто лисиця, і крім того, тут ще буде невеличка лисичка, яка вже пізніше зіграє досить велику роль в розвитку цієї історії. Загадка механічного горобця Кетрін Вудфайн. Це взагалі-то такий підлітковий детектив, де дія відбувається в універмазі, де працює наша героїня. Мені, коли я читала цю книжку, дуже часто згадувався роман Еміля Золя «Дамське щастя», адже там також описувались будні великого універмагу, хіба що там не було такої детективної таємниці. А тут же зникає, здається, прикраса, ось цей механічний горобець, і, відповідно, діти будуть розслідувати цю справу. Загалом було досить цікаво, але не можу сказати, що настільки захопливо, що я прям не могла відірватися від історії. І хоча пройшло вже десь півтора року від того часу, як я її прочитала, я все ще не придбала продовження. Хоча це такі милі книжки, подекуди мені хочеться щось подібне читати, тому не виключено, що я все ж таки візьму і другу, і третю, навіть четверту книжку, але поступово буду вже розбиратись в процесі. Ще одна книжка, яку я хочу згадати, це «Усе, що я хочу на Різдво» Венді Лоджія. Це взагалі дуже зимова різдвяна історія. Як я думала, вона абсолютно реалістична, хоча згодом зрозуміла, що певна нотка магії все ж таки буде присутня. Ця книжка сповнена різдвяною музикою, буквально на кожній сторінці згадується якась випічка, якісь композиції, плюс багато книжок, адже наша героїня працює у книгарні. В неї такий вік, коли вона намагається зустріти кохання, і дійсно в її полі зору опиняється двоє хлопців, один такий досить вишуканий англієць, а інший хлопець, ніби сусід з твоєї вулиці, досить легкий на підйом, з цікавою вдачею, може недостатньо такий симпатичний, не такий вже талановитий, але, безумовно, чарівний.
А вони подорожуватимуть до ялинкового його базару, кататимуться на засніжених гірках і взагалі відбуватиметься багато таких цікавих милих фрагментів, навіть фестиваль печива, і взагалі багато дуже згадок печива, що періодично, коли я це читала, мені хотілося якоїсь випічки. До речі, так само це стосувалося і книжки «Зільбер», бо тут Лотті, няня наших дівчат, постійно щось пече, тому, <laughs> читаючи цю книжку, мені хотілося постійно якихось булочок або пирогів. Тут схожа ситуація, і дійсно, коли читаєш, вона настільки якась комфортна, тепла, добра і затишна, що хочеться лишатися в цій книжці, в цій атмосфері. Якщо вам захочеться почитати щось таке різдвяне, святкове, то дуже раджу відкласти цю книжку на наступний грудень. А якщо ви не сезонний читач, то можна і прямо зараз це робити, чому б і ні. Вона, знову ж таки, дуже мила, дещо підліткова, ну, взагалі розповідає про підлітків, що не дивно, але мене вона якось так зігріла. Я була дуже щаслива, що отримала цю книжку і мала змогу її прочитати. Це були всі книжки, про які я хотіла сьогодні згадати. Загалом я ще зараз читаю декілька нових історій. Це і Академія Аматерасу Наталії Мотолінець, планую читати продовження «Шпигунок з притулку Артеміди» Наталії Довгопол, плюс читаю «Таємниці Віолети Вейль», і ще є декілька таких загадково-магічних історій, які чекають мене попереду. Тож думаю, що, можливо, ще в цьому році буде нова добірка подібних книжок. А ви розповідайте про свої улюблені історії в цьому жанрі, можливо, щось з цього я візьму собі на замітку і згодом прочитаю. А також ставте лайк, якщо вам сподобалось це відео, пишіть коментарі, я обожнюю їх читати, і побачимось вже у наступних відео.